Крадіжки мобільних чи не найпоширеніші в Закарпатті. Кілька разів на тиждень в міліції реєструють нову заяву про зникнення телефону. Тому експерти нагадують, подбати про безпеку мобільного варто самому власнику.
Щоб забезпечити телефон від кражі при купівлі, такі є приложення, тобто на операційні системи, як Android, iOS або Windows, наприклад, ESET антивірус. В ньому є функція, тобто антикрадій. Можете свій телефон прив'язати до другого. Тобто в радіусі 50 метрів приблизно видасть, де ваш телефон зараз знаходиться, навіть в відключеному стані.
Пошук телефону – важкий і довготривалий процес. Процедура триває не менше 3 місяців. Більшість часу займає збір інформації. Слідчий передивляється записи відеокамер і опитує свідків. Також телефон відстежує через унікальний IMEI-код. За статистикою, 8 з 10 телефонів знаходять.
Чи маємо з початку року лише по Ужгороду 126 заяв громадян про зникнення, ми не кажемо крадіжки, про зникнення їхніх мобільних телефонів. З них 80, майже 80%, 78, якщо бути точно, міліція розкрила цих злочинів. Тобто фактично 8 з 10 телефонів знаходять.
Найважче розпрощатися з улюбленцем через контакти та інформацію в ньому. Тому варто синхронізувати дані між телефоном та комп'ютером, радять експерти. Після крадіжки мобільного ужгородка Наталія чи не кожен місяць копіює важливі файли з нового телефону.
Ми звернулися в міліцію, в принципі, телефон є, ми його бачимо, ми відстежили по IMEI-коду. Єдине, що, звичайно, що забрати просто так я не можу зайти до хати людей і забрати його, сказати, це мій телефон. Тому, в принципі, треба йти і писати заяву в міліцію у будь-якому випадку всім, тому що і таким чином тільки є шанс повернути свій телефон.
Щоб уберегти телефон, варто дотримуватися простих правил – не носити пристрій у кишенях і не залишати без нагляду. Якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець і попросив мобільний, щоб зателефонувати, надійніше буде відмовити. Якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець і попросив мобільний, щоб зателефонувати, надійніше буде відмовити.